Міністерство освіти та науки України пропонує на громадське обговорення проект концепції розвитку освіти на найближчі десять років. Як показують попередні обговорення схожих проєктів, їх здебільшого сприймають як не результат, а директивний документ. Що б хотіли змінити в освіті житомиряни, запитаємо.
Ну, ви ж знаєте всі ці проблеми. Є і взятки, є, і все на світі є. У мене не так давно закінчила учебу дочка. От, сталкивалась з проблемою, ну.
Ну, конечно, наверное, в первую очередь это взятничество нужно убрать, потому что без этого у нас сейчас учеба — это просто сплошной ужас. Люди не учатся, студенты точнее, а студенты только платят за то, чтобы получить корочки.
Ну, в першу чергу, мабуть, треба зробити так, як було при Союзі, безплатну учобу для дітей. Ну і що, ну я знаю, і щоб після учоби діти мали роботу, а не так, як вони на базарах стоять, торгують, у людини вища освіта, а він на базарі стоїть, торгує. От, то, а що зробити? Ну я знаю, може все поміняти.
Зараз я дивився останні новини, да, а всі проблеми намагаються вирішити за рахунок зарплат вчителів, за рахунок того, що відбирають якісь пільги, тому подобне. Нам зробити нормальну зарплату вчителям, а тоді вчителі будуть більш краще відноситись до своєї роботи і тим навчання поліпшиться.
Здійснити реформу освітянську, щоб цінували вчителя, зарплату підвищили, якість буде краща.
Це питання, власне, лежить в двох плоскостях. Що може зробити Житомирське управління освіти на місці і що має зробити Міністерство освіти і науки України. Якщо ми будемо брати міністерство, питання про міністерство, то, я думаю, треба зменшити непотрібне навантаження, принаймні на викладачів вищої школи, оскільки зараз кандидати наук, професори, які працюють в вузах, не тільки за ті невеликі гроші мають готуватися до практичних занять і проводити їх, що, власне, є їхніми прямими посадовими обов'язками, вони ще виконують великий обсяг непотрібної паперової роботи. Це треба змінити. Що стосується інших питань, треба забезпечувати, власне, навчальні заклади, школи, університети, технікуми, інші навчальні заклади необхідною літературою. Тобто бібліотеки треба поповнювати новими надходженнями. Якщо ні, то запроваджувати по можливості європейський досвід з використання електронних бібліотек і всі підручники переводити в електронний варіант. Ну, як мінімум.